Шлях у війську у мене розпочався у дві тисячі одинадцятому році. Я підписав контракт, постійно знаходжуся, ну, на бойових чергуваннях, називається, і з перших днів війни. І я, ну, розумію, другі, якщо прийдуть, знаю, що їм потрібно робити, що не потрібно, і їх можу навчити. Проводиться заняття постійно, передається досвід і таке, бо постійно розказується, показується їм, що потрібно робити, що можна робити, що не можна, як правильно зробити, як воно буде швидше. Сержанти зараз важливі, бо вони як наставники йдуть, виходить, і вони постійно з досвідом. Повномасштабне вторгнення в двадцять другому ми з ООСу як приїхали перший танк, це добре, що ми приїхали, бо в основному, що всі чернігівські, виходить, і всі знають один одного, і знають тут маршрути. Я як приїхав у ліс, тоді в цей момент прилетів снаряд, і до мене хтось підійшов, каже, що робити? Кажу, заряджаємо патрони, кажу, їдемо на війну. Кажу, а що робити? Всі допомагали в основному, вода, і продукти, кормили так же само, їсти варили. Все. Ну, у нас можливостей таких не було. Ми возили те, що видавали, постійно по вогневим точкам. Ми були і на Донецькому напрямку, і на Запорозькому. Досвіду більше, всього більше. Воно ж тепер і дрони, це взаємодія з артилерією, танками, більше інформації, більше всього. Так же само глушить ці дрони, спутникова связь, воно ж набагато легше стало. Якби зв'язку не було, обратно ті ж самі люди повинні кудись туди напередок йти, якась група друга, щоб подивилися, що де і як, куди стріляти, попало, не попало, ну воно по-другому все було. А так воно інтернет, то це, ну, все помінялося. Артилерія у нас зараз більш ефективна стала. Ну, ми використовуємо мало снарядів, більше уничтожаємо техніки і більше особового складу русських.
Донати для першої танкової бригади — це дуже важлива місія. Це покупка дронів, в основному, екіпіровка, ті ж самі тепловізори, ребки, автомобілі. Життя Росії і наше взагалі різні. Вони кудись в дно постійно хочуть йти, виходить. А ми хочемо просто мирно жити і шикарно жити. Називається. Красиво, щоб ходити, красиво, везде, ну, чисто, охайно, щоб було не мусора, там, не це, щоб людей зарплата була, щоб вони спокійно могли віддихати, десь їздити або ще щось. Щоб не, ну, не тривог не було, як кажуть, нічого, щоб спокійно, мирно жити. А ці ж росіяни, вони ж не успокояться, у них тільки в голові одна війна і все. Це наша батьківщина, ми її по-любому повинні захищати.